Доброго дня, з вами ZviZZer Україна, і сьогодні я хочу вам розповісти про полірувальні пади серії All-Round. Полірувальні пади серії All-Round розроблені для ексцентрикових і роторних полірувальних машин. Полірувальні пади All-Round мають 5 рівнів жорсткості, які відповідають кольоровій гамі полірувальним пастам. Тобто полірувальний пад можна використовувати по кольору до полірувальної пасти. Збільшувати або зменшувати агресивний вплив на поверхню можна завдяки більш абразивної пасти, м'якішого паду, або навпаки більш жорсткішого паду і більш агресивнішої пасти. Формула поролону з відкритою коміркою дозволяє легку очистку та вентиляцію полірувального паду. А шар з вспіненого поліуретану дозволяє гасити вібрації від ексцентрикових полірувальних машин і не дозволяє полірувальній пасті потрапляти в глибину полірувального паду. Завдяки формі полірувального паду його легко контролювати на будь-яких поверхнях, на будь-яких полірувальних машинах. Всім дякую за увагу, слідкуйте за нашими оновленнями.